Друзі, добрий вечір ще раз. Хто до нас от щойно долучився на центральний поєдинок, звичайно ж, вечір на всіх рівнях. Ми бачимо, дуже активно у нас розпочинає цей поєдинок гравці команди Графіта. Тут же момент для Мостиського. Графіт Дрогобич. Роман Чопко, номер тридцять другий воротар, Артем Захаров, другий воротар, Василь Гук, дев'ятий, Маланяк Роман, десятий, Іван Бутим, сьомий, Козак, двадцять другий, Мар'ян Марко, чотирнадцятий, Артур Серняк, сімнадцятий, Тарас Щур, дев'ятий. Коментарі, відгуки. Це все максимально важливо, на все буду реагувати обов'язково. І е, дуже сподіваюся, що буде багато такого. Класно. Щур на Матиса. Матис пробиває, не влучає. Серняк з Матисом. Але <clears throat> звертаємо увагу теж, друзі, на те, що е, лише Андрій Шагало на заміні. Тобто, в принципі... Ой, який гол! Який гол забиває Матис! Від стійки, і м'яч влітає у ворота. Дуже класний м'яч. Має бути відповідь далі від команди Графіт. І от одразу ж ця відповідь, швидше за все, на Івана Бутима запише цей м'яч, а може і ні. От, ну, між собою десь поділять Сов'як та Бутим. Команді Мостиська. Сьогодні це Андрій Шагало. І, звичайно ж, минулого сезону, пригадуєте, були поєдинки, де якраз це заважало в цьому моменті і Козак Мих. Логвиненко прибирає суперника, пробиває. Ось небезпечний момент. Серняк, Шагало. Шагало не влучає з цього епізоду. Обмінялися кількома моментами небезпечними. Шагало. Шагало назад, не точно. Контрвипад від Графіту.
У нас Шагало, це в його стилі, але зараз самі Матес. І пробиває зараз Сопко. Але Марко обікрав тут суперника. Бутим. Бутим. Сов'як відкидає, не забиває зараз команда Графіт. Удар по воротах. На місці Козак. Добивання від Логвиненка. І рахунок зустрічі стає два один на користь команди Графіт Дрогобич. Ось, ось.
Life.
Трохи. Це не так вже і багато часу. Ну і команди зараз грають результативну нічию. Передача була на Бутима. Ось Логвиненко. Бутим чому ж сам не бив?